Дорога громада, я сьогодні відповім на блок питань, що стосується соціальної підтримки наших захисників та захисниць. Я відповім на декілька питань, а саме, чи надає громада допомогу родинам загиблих військових та чи організовано допомогу сім'ям військових у фінансових питаннях. У нас прийнята програма підтримки захисників і захисниць нашої громади. Ця програма передбачає надання фінансової матеріальної допомоги сім'ям наших воїнів, сам, самим військовослужбовцям, які приймають участь і в бойових діях, і несуть службу в Збройних силах України. Військовослужбовці, які приймають участь в бойових діях, щороку можуть отримати від сільської ради за своєю заявою п'ятнадцять тисяч гривень. Військовослужбовці, які призвані до Збройних сил України, можуть отримати матеріальну допомогу в розмірі двох тисяч гривень. Якщо, звичайно, стається дуже сумна подія в нашій громаді і хтось із наших членів громади військовослужбовець загинув, ми повністю беремо витрати на поховання військовослужбовця і в тому числі сім'ї загиблого надаємо матеріальну допомогу п'ятдесят тисяч гривень. В разі безвісті зниклого військовослужбовця також сім'я може звернутися з допомогою і отримати ту ж саму суму. Ми допомагаємо також при пораненні нашим громадянам, які несуть службу в Збройних силах України. Ця сума може складати від десяти до сорока тисяч гривень в залежності від ступені поранення. Одне з питань, як громада підтримує військових, які повернулися з фронту. Нещодавно в нашій громаді ми відкрили центр життєстійкості, де кожен військовослужбовець, який в тому числі демобілізований, може звернутися для вирішення будь-якого любого питання і отримати відповіді саме в одному місці. Це що стосується матеріальної допомоги, оформлення будь-яких там соціальних пільг і соціальних виплат, отримання будь-яких документів в одному місці. Незабаром в сільській раді саме відділення ЦНАПу ми відкриємо вікно ветерана, де будуть обслуговуватися наші військовослужбовці, які можуть звертатися за будь-яким питанням, де їм надають роз'яснення і надають відповідну кваліфіковану допомогу. Що стосується дітей наших військовослужбовців. Діти можуть відвідувати наші навчальні заклади, це заклади дошкільної освіти, заклади шкільної освіти, де отримують відповідні пільги згідно чинного законодавства, це компенсація за харчування, це безчергове прийняття до закладу, що стосується наших садочків. Щорічно ми проводимо оздоровлення наших дітей, в тому числі дітей військовослужбовців. Ці діти можуть відвідати країну Швеція, це побратим місто Тереса, які нам люб'язно надають можливість і розміщення дітей, їхнього відпочинку, їхнього харчування і в тому числі їхнього переїзду до цієї прекрасної країни.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.